Колискова. Алла Мігай. Тане вечір, ніч близенько, щось шепоче тихо ненька, чи то спів неголосний, чи то спів неголосний, чи то сни. Кошенятко свій клубочок закотило у куточок, і у кошику воно, і у кошику воно спить давно. На траву лісовичок постелив носовичок. Так маленький лісовик спати звик. Спить хмаринка над сосною, спить хатинка за десною, і до пристані пристав пароплав. Ось тюльпан, зелена ніжка, в нім будиночок і ліжко. В ньому фея чарівна, в ньому фея чарівна засина. Зірочки на небі всиві, місяць човник, мов на хвилі, ніжно дивиться на нас, ніжно дивиться на нас, спати час.